24 лютого 2024 року сьогодні. Отже, 2 роки повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Україна стоїть, Україна бореться і обов'язково переможе. Ну а у сьогоднішньому нашому марафоні з вами ми продовжуємо говорити про особисті переживання, про переживання за інших нужденних людей. І саме про це ми будемо говорити із віце-президенткою Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яною Іваніловою. Радий зустрічі, Яна Юріївна.
Доброго дня.
Давайте спробуємо зараз згадати ось той день, 24 лютого 2022 року. Для вас от особисто, яким він був, з чого він почався?
Для мене особисто, він почався з того, що моя дитина бігла і плакала, бо вона настільки перелякалась, тому я не зразу зрозуміла, що взагалі відбувається. Ну, ніхто і не думав, що таке може статися, так? Всі до кінця сподівалися, що цього не станеться. Всі мали таку надію. І тому, перш за все, я побачила глаза своєї дитини, і це було жутко.
Ну, для мам дійсно це найжахливіше.
Я не одна така мама, і я розумію, що в той ранок таких мам були мільйони, не тільки мами, і бабусі. І це було жахливо, справді.
Десь от якесь внутрішнє було таке, що це можливо буде, що це може відбутися. Десь от підсвідомо за тиждень до цього, там, за 5 днів до цього, наприклад, були якісь відчуття?
Чесно кажучи, було, але все ж таки ми мали надію, що такого не станеться. Ми мали таку надію. Людина ж бажає всього кращого не тільки собі, там, своїм близьким, так, а й оточуючим. Тому це нерозуміло, як це взагалі могло таке статися.
Які найперші рішення були прийняті от саме в той день, можливо, спонтанні, можливо, неочікувані для самої себе?
В той день спочатку почали обзванювати рідних, потім друзів, потім співробітників. Хлопцям почали дзвонити військовим, тому що потрібна була допомога зараз. Не було часу сидіти і думати, що, да як, да, куди, коли.
Фантазувати над чимось.
Треба було робити зараз. Тому почали обзванювати, почали зразу питати, що потрібно, кому потрібна допомога, що ми робимо, куди ми рухаємось. Ну і так, цей день, 24-й, він так уже і пройшов, і плакали вже, і гуртувалися так, да, і приймали якісь рішення. Ну, так.
Ми знаємо, що Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» допомагає і військовим, і всім нужденним ще з 2014 року.
Так.
Але от у 2022 році наскільки ця допомога змінилася, наскільки ви відчули, що потреба набагато, в десятки разів, мабуть, більша, це мінімум?
Є ж ворог, і ворог же не з села прийшов, так? Ворог до цього готувався не один рік. Тому ми всі розуміємо, що ми повинні згуртуватися, щоб перемогти в цій війні. Тому потреби дуже великі.
Які за ці 2 роки от такі наймасштабніші потреби, знаємо, що і для лікарень, і для військових шпиталів, і для безпосередньо наших військових Збройних сил України, сил оборони фонд дуже активно допомагав.
Праця кожен день взагалі наша робота.
Що було найзнаковіше?
Багато, Паш, обладнання для снайперів, вантажівки, броньована техніка. Ти знаєш, що Олександр Володимирович доклав зусиль, щоб для наших хлопців сюди передали броньовані автомобілі. Тому є моменти, о яких ми не говоримо, і тому це дуже потужна допомога для наших військових. Медичне обладнання і не тільки для військових, а й для лікарень, бо вони постійно приймають наших військових. І оперування, і реабілітація. Ми починали від маленьких до великих завезення. Це медичний матеріал. Ліки, раствори, перев'язувальний матеріал, шовний матеріал, обладнання для операційних, машини швидкої допомоги. Тому щось окремо ми не можемо виділити.
На вашу думку, що відповідальніше, допомога військовим чи лікарям?
Тут немає паралелі, тому що військові ті, хто нас захищають, лікарі ті, хто захищають військових, поки вони знаходяться на лікуванні. Тому і лікарям, і лікарням, і військовим нашим хлопцям потрібна велика допомога.
Постійно і велика.
І да, постійно, бо тому що ми не розуміємо, коли це все дійде до логічного завершення. Тому ми повинні бути разом, щоб ми як найскоріше дійшли до перемоги.
Є якась класифікація, наприклад, для кого надається допомоги більше, або навпаки, від кого запитів більше? Все-таки від лікарень і саме з медичними потребами, чи від військових зараз ті нагальні?
Від військових.
Від військових.
Від військових, да. Військові частини, окремі бригади, від військових. Бо лікарні, вони більш-менш забезпечені, і дуже багато надається гуманітарної допомоги, так, і з Європи, і Америки. Тому більш це військові. Бо нехватка дронів, нехватка автомобілів, нехватка екіпіровки, тому більш це військові.
Але, відповідно, от я так розумію, що військові вантажі, військова допомога, вони трошки проблемніші в оформленні, так, і в доставці саме в Україну. Знаю, що стикаються іноді з цими питаннями теж.
Тоже не можна казати, бо у нас як щось потрібно, так Є проблема. Як щось потрібно, так є проблема. Тому ми це от в сторону відпускаємо і просто надаємо, допомагаємо і все.
Головне завзято ставитися до своєї відповідальності, до того, що ти робиш.
Так.
І що можете сказати українцям для того, щоб і підтримати всіх нас, для того, щоб сказати, що ми у будь-якому разі вистоїмо?
В будь-якому разі вистоїмо, бо ми та нація, яка не складе руки. Ні при яких умовах. Тому ми вистоїмо. Це перше. А друге, ви дивіться, протягом 2 років не держава допомагала нам, а ми допомагали державі. Так? Прості люди, які свої копійки збирали, відправляли. І сьогодні так само збирають на дрони, збирають на ліки, збирають на автівки. Прості люди. Я вважаю, що якщо б не люди, було б набагато тяжче, так? Тому є бізнес, є волонтери, є громадськість, які підключаються до зборів, є меценати, є якісь великі об'єднання, є якісь торгові компанії, які теж беруть в цьому участь і додають велику допомогу. Якщо ми разом, якщо ми всі сьогодні згуртовано діємо, то ми переможемо в будь-якому випадку. Я тільки хочу додати, щоб люди, наші люди, а вони неймовірні насправді, щоб вони не втрачали ту надію, щоб вони не втрачали ту ниточку, яка зв'язує всіх нас, і вірили, що все дійсно буде добре. Все поборемо, переможемо. Ми такі, ми не можемо дати себе ображати, тому нехай вони негативну інформацію оціюють зовсім. Складно, так. Багато людей, які не можуть впоратися зі своїми емоціями, зі своїм станом. Тому просто бережіть один одного, бережіть ті, хто рядом з вами, тому що якщо ми будемо по різні сторони, це ж такий план, нас роз'єднати.
Нам потрібна єдність, так.
Так? Поколотити, роз'єднати. Тому нам треба об'єднатися. Об'єднатися і стати скелею. І тільки тоді ми переможемо.
І ми вже такий приклад насправді всьому світові показали, і потрібно робити це і надалі. Дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо особисто і вам, і особисто Олександру Володимировичу, і, звичайно, що фонду за цю величезну працю, яка пророблена, яка ще буде далі робитися. Ми неодноразово про це говорили. Звичайно, що дійсно всі речі абсолютно ми зараз озвучувати не можемо, але коли прийде час, то чому б і ні, це можна насправді хизуватися і пишатися насамперед. Дякую вам за вашу відвертість.
Дякую.
Сьогодні в ефірі «Простору свободи» ми спілкувалися з віце-президенткою Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яною Іваніловою. Ну а зараз залюбки передаю слово Маргариті Сопільняк. Ми продовжуємо сьогодні майже цілий день. Ми разом із вами і разом до перемоги.